У найближчі три роки, окрім вище згаданого легкоатлетичного мундіалю та футбольного євро, Україна прийматиме чемпіонат світу з хокею в дивізіоні Б, претендує на проведення чемпіонату світу з фехтування у неолімпійських дисциплінах, а ті самі легкоатлети мріють провести на оновленому ен ес ка «Олімпійський» командний чемпіонат Європи. Найбільшим спортивним проектом в історії країни може стати подача заявки на право приймати зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, попередньо центром Білої Олімпіади має стати Львів. Арени плануються у самому місті та в прилеглих Карпатах. Втім, Україна і досі дискутує доцільність глобальних інвестицій, капіталів та людських зусиль, яких потребує організація ігор. У Олімпіади є багато аспектів, які впливають не лише на спорт, а й на соціальне та економічне життя країни-господаря. Програма «Коло Олімпіади» долучається до обговорення теми, чи потрібні нам ігри, і пропонує думку експерта. Andriy Palchevsky, колишній перший замміністра спорту, президент благодійного фонду, а також відомий бізнесмен та один зі спонсорів Національного олімпійського комітету. Він представляє думку людей, які з одного боку вміють рахувати гроші, а з іншого знають, чого вартий імідж країни у світі.
Подход к проведению Олимпиады вообще делит общество во многих странах на две большие группы. Это энтузиасты и скептики. Если же говорить об успешных Олимпийских играх, то за последнее время вся статистика, кем бы она ни проводилась, говорит в пользу того, что и краткосрочные, и долгосрочные результаты Олимпиады для стран были крайне полезными.
Наш експерт спирається на досвід останніх виборів столиці ігор минулого року, коли на конгресі МОК Ріо-де-Жанейро в боротьбі за літню Олімпіаду дві тисячі шістнадцять випередив такі економічно потужні міста, як Чикаго, Токіо та Мадрид.
Rio de Janeiro.
Простежується чітка тенденція. Попри те, що великі міста наввипередки інвестують гроші у право стати господарем ігор, Олімпіада розглядається передусім як економічний та культурний стимул країнам, що розвиваються.
Крупным городам это нужно не менее, чем мелким. Они это прекрасно понимают. Это уже опытные турнирные бойцы, скажем так. И тот же Лондон, и тоже Токио, и Мадрид, и Чикаго, и все остальные. Это опытные турнирные бойцы. А странам, так называемым апстартовым проектам, о которых мы говорим, как, например, Ukraine, это нужно вдвойне, а то и втройне, потому что Олимпиада, проводимая на западе Ukraine, может катапультировать нас в будущее. Никакие изменения подобного рода не будут так, с таким энтузиазмом поддержаны, как олимпийские, потому что, как мы знаем, даже вот в случае, например, с Олимпийскими играми в Лондоне, почти восемьдесят процентов лондонцев поддерживают идею Олимпиады. То есть люди, помимо того, что будут туда направляться деньги, это будет вызывать у народа радость, энтузиазм. А для чего мы вообще живем на этом свете, возникает вопрос. Для чего правительства нами управляют?
Втім, соціальний аспект не повинен витісняти економіку. Гроші люблять лік. У Карпатах сьогодні немає жодної арени, що підходить для проведення міжнародних змагань із зимових видів спорту. Найпрогресивнішою є лижно-біатлонна база у Тисовці, яка потребує капітальної реконструкції. Решту арен будувати доведеться з нуля. Подати заявку на ігри дві тисячі двадцять два, а значить спорудити приблизно половину об'єктів, необхідно до дві тисячі п'ятнадцятого року. Загальну суму витрат навряд чи хтось зможе вирахувати зараз, але вже на наступний рік у держбюджет на підготовку ігор закладають п'ятсот мільйонів доларів. Для порівняння, ігри дві тисячі чотирнадцять у Сочі коштуватимуть Росії дванадцять мільярдів в американській валюті. Втім, Андрій Пальчевський вважає, що правильно вкладені в Олімпіаду інвестиції марними не будуть.
Только в Каталонию, столицей которой является Барселона, было привлечено более двухсот инвестиционных проектов иностранных. В Атланту в течение десяти лет после проведения переехало тысяча шестьсот крупных компаний. Там они создали, если не штаб-квартиру, то, во всяком случае, представительство. Даже участие в бидинговом процессе, то есть в процессе получения статуса <clears throat> страны, которая, возможно, проведет Олимпиаду, это уже очень сильное подспорье, это уже очень большой экономический толчок. Поэтому на вопрос, стоит ли нам ввязываться в это соревнование, ответ очевиден.
Ще одне питання про спадок ігор. У країні, де зимовий спорт не є традиційно популярним, чи не залишаться побудовані об'єкти лише пам'ятниками епохи?
Люди ездят в столицы Олимпийских игр не во время Олимпийских игр, как все думают, а в течение пик приходится на четвертый год после Олимпийских игр, когда протоптана дорожка, есть высокая узнаваемость. Китайское правительство направило инфра-, в основном в инфраструктурные затраты около сорока миллиардов долларов. Кто может посчитать на сегодняшний момент, чем это аукнется через двадцать-тридцать лет? Это вообще может быть уже совершенный шаг в будущее. Вот мне посчастливилось быть на Олимпиаде, и если мы посмотрим, как отразилась эта Олимпиада просто на качество жизни пекинцев, да, они стали дышать воздухом, которым можно дышать. В результате чего? В результате высоких требований экологических стандартов, которые предъявлялись к Олимпиаде.
Олімпіада у країні з вічними дірками в бюджеті, у бідних, але перспективних для білого туризму Карпатах не менш логічна, аніж зимові ігри у літньому курорті Сочі за триста кілометрів від кордону з Чечнею. Не варто соромитися факту, що боротьба за Олімпіаду – це боротьба за віру громадян у власну країну, вважає Андрій Пальчевський.
Сочи, я думаю, с точки зрения всего мира, это политический проект. Это, это проект, которым руководство России ставит жирную точку, отвечая на вопрос, являетесь ли вы супердержавой или страной второго сорта. Точка. Являемся. То же самое касается и Ukraine. Вот. Если мы проведем эту Олимпиаду, если нам достанется, если нам выпадет такая возможность, таким образом мы ответим на все вопросы относительно статуса нашего сорокасемимиллионного народа.